Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогодні дуже цікава тема, і хоча ми вже в минулі роки розказували про це перше дуже важливе стартове підживлення після посадки розсади, помідорів, перців, баклажанів, але сьогодні у нас є і питання під тими відео, і додаткова інформація, яка якраз послужить вам доказом того, що це підживлення дуже важливе для наших рослин. Отже, почнемо з того, що багато років тому назад, коли в нас була корова, процідивши молоко, я мила відро та марлю теплою водою. І от цю білу водичку виливала під рослини помідорів, перців, баклажанів, огірків. Якось з однієї сторони рядочки були, і от перші рослини завжди в мене отримували оце підживлення. Ті розсадні рослини, під які я декілька разів виливала білу водичку, дуже швидко росли, зав'язували плоди, і дозрілі плоди були смачніші та ароматніші від тих, що поливали тільки водою. Ось так, з допомогою практичного досвіду ми дійшли висновку, що невелика кількість молока сприятливо впливає на овочеві рослини. Поливала інколи такою водичкою і квіти, і вони краще розвивалися, мали здоровий вигляд та чудово цвіли. Зараз корови у нас вже немає, але є можливість купити домашнє молоко на ринку у наших давніх знайомих, які тримають міні-ферму вдома. В цей час весни корови вже пасуться на пасовищах, молока багато і воно дешевше, чим в іншу пору року. І ми його купуємо для себе та для першого підживлення овочевих рослин після посадки. Згідно аюрведі, науці про здорове життя, молоко є самим благосним, самим найдобрішим продуктом на землі. І цей продукт корисний для всіх живих сутностей на планеті, абсолютно для всіх. До речі, рослини теж такі живі сутності, як і людина, як і тварина, як птах та інше все, що літає і повзає, і ходить по землі. Молоко живить, дарує життя, збільшує силу, збільшує вогонь травлення. До речі, вогонь травлення є у кожної живої сутності, але він свій. У поєднанні з водою молоко для рослин стає суперлегким і легко засвоюється коріннями рослин. З однієї сторони, молоко – це джерело місячної та сонячної енергії, а з іншої сторони, це чиста енергія доброти, любові, які допомагають рослині знаходитися в стані щастя, радості у високих вібраціях благості.
Тому і вирощуємо ми смачні. В додаток до тієї інформації, яку зараз ви почули, хочу додати ще таку. Сучасні вчені встановили, що до складу молока входять понад 100 компонентів, основні з яких такі. Окрім води, це білки, лактоза, мінеральні речовини, в тому числі і мікроелементи, гормони, вітаміни, ферменти. Основними мінеральними речовинами молока вчені називають такі, як магній, кальцій, калій, натрій, фосфор, хлор, сірку, а також солі, фосфати, цитрити та хлориди. До всього в молоці є мікроелементи – залізо, мідь, цинк, марганець, кобальт, йод, фтор, молібден, кремній, алюміній, селен, олово, свинець, хром та багато чого іншого. Про молоко можна багато розказувати. Ми дуже любимо молоко та молочні продукти і любимо свіжі овочі. Ось з овочевими рослинами кожної весни після посадки розсади ділимося цим же молоком своїм, віддаємо їм своє молоко і ділимося енергією благості, і допомагаємо їм розпочати, тобто помідорам, перцям, баклажанам, огіркам, розпочати їм успішний старт вегетації. Як ми це робимо? А ось так, подивіться.
Що ж ми робимо після того, як посадили помідори? Пройшло 2 дні, от у нас козоріг увечері, і ми починаємо 18 ввечері робити цей полив. Робимо цей еліксир за допомогою ось такого молока. Молоко у нас 250 міліметрова стакан, да, і ми по цю рисочку наливаємо тут 200 мл. І доливаємо це молоко в 10 літрів води. Не більше. Ви можете ще трошечки весь стакан залити, 50 мл, це не буде страшно, але я завжди от таким чином поливаю, цей стакан у мене є. Так. І тепер, коли у нас розчин тепла вода, до речі, і краще це робити ввечері. Але якщо ввечері не виходить, то можна і вдень, будь-який час, коли виходить. І так у нас еліксир здоров'я для помідорів готовий. Тепер ми його під кожну рослину помідорів поливаємо. Одній рослині достатньо 3 літрів. У мене це літрові відеречка. І треба якомога більше зайняти оцю площу, де знаходиться коренева система. І у нас тут вони поруч, ці помідори. Значить, ми тут оцю площу займаємо оцим розчином.
Якщо є можливість в цю сторону, можна було б в цю. Тобто 3 літри у нас треба відправити, дати нашим помідоркам цей еліксир життя. От, виходить у нас відро на 3 помідора. Гарненько заливаємо тут, де знаходиться наша коренева система і де повинна вона бути, ця коренева система далі. От відро у нас на 3 рослини. Зараз я їх поділю. І отут оця частина, якраз корінчики будуть рухатися до цього місця, де у нас отак от, де замочено саме оцим еліксиром життя. Ось такий у нас полив, і дуже він важливий, і дуже він гарний для старту нашої розсади, помідорів і для подальшого розвитку в період вегетації.
Ну що ж, ми відповіли на ваші питання, як ми робимо перше підживлення, дуже цінне і дуже важливе підживлення рослин, розсадних рослин після посадки. І хочу відповісти на питання, які були під іншими відео в минулі роки. Нас питали, чи можна використовувати інше молоко. Так, можна використовувати молоко від кози, можна і магазинне молоко, але це повинно бути свіже молоко. Це не повинен бути будь-який кисломолочний продукт. Нам потрібно в цей час саме свіже молоко. І нагадаю, на 10 літрів води одна неповна склянка свіжого коров'ячого молока або іншого молока. І можна використовувати дійсно різні молочні продукти, саме молоко. Тепла водичка, розмішали гарненько, і оцей розчин, білий розчин, білу водичку під кожну рослину по 3 літри додаєте, кругом рослини поливаєте для того, щоб розвивалися корінці. Ну що ж, ми відповіли на ваше питання і виконали свою обіцянку, що ми обов'язково покажемо і розкажемо, як ми це робимо, про перше підживлення всіх розсадних рослин. До речі, і квіти можете, і інші рослини теж таким чином підживлювати після посадки. На цьому ми завершуємо наше відео. Бажаємо вам щастя, здоров'я, благості, благості від усього, що нам дає Всевишній через різні продукти і через різні рослини, які дарують нам смачні та корисні плоди. Будьте всі здорові, щасливі та до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.